Добрий день, малята! Пропоную вам сьогодні різдвяні віршики почитати. Коли на небі зірочка засяє, ота різдвяна, що нам віри додає, у цю хвилину в Бога попрохаю, хай береже усіх, хто з нами є. Ця ніч святкова має стільки сили, нехай бажання всі вона здійснить. Дива трапляються, потрібно тільки вірить. З Різдвом вітаю щиро вас усіх. Різдво поспішає у наші оселі, сиплють із неба сніжинки веселі, вогні на ялинках яскраво горять, зорі сріблясті палахкотять, у нічку казкову чекаєш на диво, місяць небом пливе незрадливо, усюди біліє пухкисенький сніг, що так рівненько спочити приліг, мороз залишає малюнки квітчасті, іноді схожі на хмаринки клопчасті, лунають пісні, дзвони б'ють в унісон, нехай Різдво подарує не сон, а мир, якого ми щиро бажаємо, і серцем, і душею його так благаємо. Зимової ночі у казковий цей час хай радість і щастя відвідає вас, будуть здорові, рідні й близькі, живіть у спокої, злагоді всі. З Різдвом вам шлю свої вітання і найщиріші побажання. Хай Бог від бід оберігає, здоров'я й сил вам посилає, хай мрії всі в цей день здійсняться, нехай завжди вам буде щастя. Горять зірочки, мов жаринки, сніжинки кружляють в танку, і сяє вогнями ялинка, усе одягнулось в красу. Бо свято сьогодні чудове, в наш край завітало Різдво. У кожному домі хай буде любов, чудеса і добро. Зима прийшла у рідний край, укрила снігом всі поля, ти в ніч різдвяну загадай, щоб миром повнила земля, нехай Різдво нам подарує таку потрібну перемогу, нехай ангелик нас почує, теплом і щастям обдарує. Зірочки жаринки сяють, нам про диво сповіщають, ніч казкова світом лине, іде Різдво до України, світло й радість в дім несе, щоб збувалося в нім все, кожен віру не втрачає, мир і спокій лиш бажає. Неповторне і казкове, це Різдво наше чудове, стільки світла в нім й тепла, щастя, радості й добра, хай лунає коляда і минає нас біда. Зірка свято сповіщає, Різдво в наш край поспішає, тут і там лунає дзвін, це щасливий передзвін. Серце сяє від добра, не згасає дух Різдва, віра все стає міцніше, радість все стає гучніше. На Різдво ми так чекали, мир до краю закликали.